Добрий день.
Правильно? Я нічого не сплуталася.
Так.
Да? Ну, яка правильна відповідь?
Шайба, що без тертя прямолінійно ковзає по льоду?
Так, без тертя прямолінійно ковзає по льоду.
Ні.
Да, правильно. Чому? Як такі завдання розв'язуються?
Я подивилася, як в параграфі було схоже.
Угу.
Там такий диск на шар сухого льоду.
Так.
Це схоже.
Значить, що таке, от, власне, інерціальна система відліку?
Може ще раз?
Ну, давайте. Значить, ну, в чому полягає питання? Питання полягає в тому, як інерціальну систему відліку відрізнити від неінерціальної, так? Інерціальна – це та, в якій, да, закони Ньютона справджуються, яка ось, це, по суті, перший закон Ньютона, так? Те, що ви там мали читати, це ж те, що ви кажете, да, що в підручнику було схоже. Значить, якщо я зараз переміняю, якщо там буде не шайба, а щось інше. Якщо там буде кіт, який йде по плоту.
Це, мабуть, вже буде як
Не інерціальна. Ну, або інерціальна, не інерціальна.
не інерціальна система.
Значить, як їх відрізнити? Значить, ви для себе, ну, є взагалі означення, є які там закони справджуються, все дуже складно. Саме простіше собі можете написати. Інерціальна система відліку, до речі, система відліку можна скоротити, так? Або інерціальна система відліку, інерціальне словом, а система відліку тільки скоротить СВ взагалі. Більш, по-моєму, в книжці у вас писалося так: інерціальна СВ. По-моєму, так воно пишеться в книжці. Або не інерціальна СВ. А інерціальна не скорочують. Ну, це ви для себе, для розуміння. Так, значить, тіло, яке пов'язують із цією системою відліку, має рухатися без прискорення. Ось, немає прискорення. Якщо є прискорення, відповідно, система буде не інерціальна. Ну і тут виходить, автомобіль розганяється, значить є прискорення, так?
Так.
Поїзд виконує поворот.
Поворот також прискорення.
Якщо поворот, значить є доцентрове прискорення, так? Пам'ятаєте? Це наша минула тема. Так, далі. Яблуко падає на землю.
Також там є.
Да, прискорення вільного падіння. Так? Обов'язково є. Прискорення вільного падіння вже 10 метрів на секунду в квадраті. Так? І, значить, залишається шайба. Це, до речі, завдання із ЗНО, так що ось такі завдання там є. Там є ще на інерціальні системи відліку, але, якщо чесно, не дуже багато. Так, я проглянула. Найбільше на другий закон Ньютона, і я думаю, ми зараз якусь із цих задачок розглянемо. Але перш чим перейти до другого закону Ньютона, треба повторити, що таке рівнодійна сила. Не знаю, чи ви таке пам'ятаєте. Вчили давно колись, так? Так, очищу це все. Значить, зрозуміло, да? Інерціальна система має рухатись без прискорення. Так, ось такий малюнок. Можете перенести в зошит.
У мене питання, як можна метр секунди в квадраті помножити на секунди? Це просто буде теж метр секунди в квадраті?
Якщо ви множите, дивіться, множиться метри на секунди в квадраті помножити на секунди, так?
Так.
Правильно зрозуміло. Дивіться, секунда і квадрат скорочується. І у вас вийде метри за секунду, да, це вийде швидкість.
Це буде метр в секунду. А там треба ще метри в секунді відняти метри в секунді, це просто вже буде віднімання. І буде метри в секунді.
При відніманні віднімати можна тільки ті величини, в яких однакові одиниці, так? Ну, не можна відняти помідори від огірків, правильно?
Да.
Якщо у вас банка з огірками соленими, ви туди помідори витягнути не можете. Це природа. Так само і тут.
Це просто контрольна ця ж була задача, щоб знайти В.
Угу. Да, правильно.
Там В нульове відняти Ж і відняти час.
Дивіться.
Там віднімаємо 20 метрів в секунду, потім спочатку множимо Ж на час,
Так, то да, спочатку множимо, вже на час множиться, тоді це вже буде метр на секунду.
а потім віднімаємо нульове від цього, що вийшло.
Тоді їх вже можна віднімати, так.
Так, правильно я думала?
Да, правильно ти думала. Да, ми спочатку множимо, ну, ось навіть одиниці вам підказують, да, бо віднімати можна тільки те, що з однаковими одиницями, так само додавання.
Я їй скину ту контрольну, і от те, що я писала не реферат, а повідомлення.
Ага, повідомлення, добре? Кидайте. Кидайте, я ще нічого не перевіряла, у мене 3 дні підряд без світла, <laughs> так що в мене вже цих робіт там ось стільки лежить, присилають, а саме якраз 9 класу контрольна, у 8 контрольна, в 7 контрольна, у вас контрольна. Тільки в 11 була раніше. Це всі ці контрольні там лежать, в мене вже учні, мабуть, мене проклинають, що я там роблю, але в мене просто немає світла, я не можу перевірити, сісти нормально. Так, ну добре, переходимо до рівнодійної, так? Оце рівнодійна, ось така ось задачка. Що таке рівнодійна сила? Перш за все. Рівнодійна сила – це сила, яка дорівнює сумі всіх сил, які діють на тіло. Так? Тобто нам треба додати три сили, які діють на тіло.
Так, як їх додати? Оскільки сила – це вектор, так, то ми їх додаємо не як числа, ми їх додаємо як вектори. Як додаються вектори?
Це F1 плюс F2 плюс F3.
Да, нам треба додати. По суті, нам треба додати F1 плюс F2 і плюс F3, але додати їх не як модулі, а не як скаляри, а як вектори. А для додавання векторів є спеціальні способи. Вони додаються, ну, в нас в фізиці говориться так, додаємо геометрично. Що означає геометрично? Це значить, що ми малюємо малюночок, на якому ми розбираємося, як вони додаються. Значить, як ми в даному випадку малюємо малюнок? Так, дивіться, тут є спеціальні клітинки, ви можете перенести цей малюнок у зошит. Так? Ну ось, ця F2, тут просто 4 клітинки рівно, так? А ці, дивіться, тут у нас 3 в бік і 4 вгору. Так, ось ця. Раз, два, три і 4. Ось так. А тут у нас 1 в бік і 4 вниз. Вам буде краще, якщо у вас буде малюнок. Значить, додаються вектори за правилом паралелограма або за правилом трикутника. Я особисто не люблю правило трикутника, не знаю чому. Не подобається нам. Мені паралелограм якось легше. Так що я вам буду показувати правило паралелограма. Значить, якщо паралелограм, ми добудовуємо, ось у нас є дві сторони паралелограма, та, F1 і F3. Нам треба побудувати ще дві такі ж самі сторони. Я візьму рівненьку лінійку і буду будувати. Значить, мені потрібно, по суті, ось цей F3, да, провести із ось цієї точки, де в нас F1, провести лінію, яка буде паралельна до вектора F3. Так, ось я її провожу. Завдяки тому, що у нас є клітинки, мені її провести досить легко. Так, вона йде так само. 4 клітинки на одну клітинку. Тепер проводжу так само паралельно до F1 із точки F3. Так, провожу паралельно. Ось, у мене вийшов паралелограм. Тепер в цього паралелограма я проводжу діагональ із тої точки, куди прикладені сили, з тої вершини, де прикладені сили, так? Ось.
Робили ви таке коли-небудь?
Я не пам'ятаю вже.
Не пам'ятаєте? Ну то згадуйте. Я це й вирішила пригадати. Взагалі-то це учиться в 7 класі, і в 10 класі якось на це багато часу не дається. Але я думаю, що ви всі це вже забулися. А в нас буде і потім в 11 класі знову будуть геометричне додавання, там вже будуть додаватися напруженість електричного поля, буде додаватися теж так само, теж вектори малюєте і додаєте їх. Значить, оце ось цей вектор, який вийшов наш з діагоналі, да, я його зараз спробую трошки навести жирніше, треба було, звісно, другим кольором. Так, це сума, так, першої і третьої сили, так, F1, 3. Тобто, по суті, я додала 1 і 3. Ось ці я вже додала. Ну, а тепер додати другу і третю. Вони у нас вже лежать на одній осі, їх додавати легко. Так? Якщо вони лежать на одній осі, тоді ми їх просто додаємо вже математично. Так? Значить, в даному випадку, скільки у нас вектор F2, скільки тут клітиночок? Ну, одна клітинка 1 ньютон, скільки тут ньютонів?
4.
F2 4 ньютона, а F1 3, оце, що ми побудували,
4. А в нас вместе читається від F2 чи просто всередині?
від оцієї вершини, ось від того, де прикладені сили, ми рахуємо до цієї.
4 то
Теж 4. В нас виходить теж 4 ньютона. Але при цьому вони напрямлені в один бік чи в різний?
різні.
Вони напрямлені в різні боки. Значить, ми їх маємо при додаванні, ми їх маємо віднімати. І тепер суперстрашний приклад, з яким ми дійшли, 4 мінус 4.
0.
0. І правильна відповідь
0.
0. А. Так, відповідь А. Це ж завдачка з ЗНО. Значить, ось так додаються вектори. Зрозуміло? Тобто, малюйте, оце, ця сила, оця F0, це коли ми додали всі сили, так?
Так.
Коли ми додаємо всі сили, ми отримаємо суму всіх сил. Сума всіх сил називається рівнодійною силою. Рівнодійна. І у нас, якщо я не помиляюся, другий закон Ньютона, так, говорить, що рівнодійна всіх сил дорівнює чому?
Другий закон Ньютона. Про те, що всі сили, коли їх додать, вони будуть дорівнювати. Є такий закон?
Другий закон Ньютона.
Другий закон Ньютона.
Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Це ж він?
Да-да-да, маса на прискорення, так? От, значить, вся рівнодійна, тобто всі сили, якщо ми додамо, всі-всі-всі сили, які діють на тіло, то ми отримуємо масу цього тіла помножити на прискорення цього тіла.
Так.
Ну, в даному випадку у нас вийшла рівнодійна 0, це значить, що прискорення цього тіла буде 0. Воно рухається або не рухається, або рухається рівномірно прямолінійно, тобто без прискорення. Так? Це для даної задачі. Ну, а взагалі, ось саме на оцю ось формулу, от її десь треба дуже добре знати, на неї дуже багато задачок. От прямо я проглянула і ЗНО, і проглянула вашу книжку, і кругом дуже багато задачок саме на оцю формулу. І навіть потім, коли йдуть нові теми, вже там учиться електрика, це все звертається сюди ж до другого закону Ньютона, до того, що сила рівнодійна всіх сил, які діють на тіло, дорівнює масі на прискорення цього тіла. Так? Значить, і давайте я зараз пошукаю якусь таку задачку. Ще якусь одненьку глянемо. Так, цю я виключаю, яка у нас є саме на цей закон. Так. Ну, ось, наприклад, де рівнодійно дорівнює нулю. Так? На якому відрізку шляху рівнодійно дорівнює нулю? У нас є швидкість, графік швидкості. А треба узнати, де рівнодійно дорівнює нулю. Ми знаємо, що рівнодійна – це маса на прискорення, так?
Так.
Значить, де рівнодійна дорівнює нулю? Рівнодійна дорівнює нулю, якщо прискорення дорівнює нулю. Так, ну маса не може бути дорівнює нулю, так, якщо ми маємо тіло. Так, значить, у нас виходить, на якому відрізку прискорення дорівнює нулю.
Прискорення немає там, де БЦ, воно там якось однаково йде.
Так, значить, якщо прискорення у нас нульове, так, то швидкість весь час однакова. На якому тут відрізку?
Так. БЦ.
БЦ. Так, БЦ тут швидкість однакова, значить, на цьому відрізку немає рівнодійна нулю. Да? Тобто, бачите, задачка дуже легенька, да? Але треба розуміти, що рівнодійна дорівнює нулю, коли прискорення дорівнює нулю. Якщо це знаєш, тоді далі є відповідь. Хорошо, з цим зрозуміло. Що в нас ще є? Які я ще задачки нашукала вам на Закони Ньютона. Це якраз ми закони Ньютона я вам дала почитати, а тепер задачі на закони Ньютона. Ну, ось трошечки вже складніше. Да? Ну, на те ж саме. Так само на другий закон. Дуже багато на другий закон. Я кажу, на оцей просто, на цю формулу буквально кожна, ну, мабуть, кожна друга, якщо задача в темі динаміка, якщо в ЗНО, то обов'язково на другий закон Ньютона. Так? І я шукала на закон, це, боже, на гравітацію цю формулу. Ні одної задачки не знайшла, <laughs> а зато цих багато дуже. Так, значить, знову ж таки, формула та ж сама. Нам потрібно знову модуль рівнодійний. Модуль рівнодійний – це маса на прискорення, так? На автомобіль масою
Маса 800.
800 кг є рівняння руху. А це те, що ви не захотіли робити на контрольній, так? З рівняннями розбиратися. Значить, будемо з ними розбиратися зараз. Значить, що таке рівняння руху? Це значить, береться формула. Так, тихенько, мені треба відкрити ваш підручник. Витягнути. Хоча в мене, по-моєму, десь ці формули були витягнуті. Якщо я їх знайду в прошлій темі, я ж, по-моєму, копіювала формули, показувала вам їх. Я їх пошукаю. Поки я шукаю, ви пригадуйте собі, що ми, коли вчили ось всі формули для швидкості, да, для руху, у нас була то там табличка така з усіма формулами. Коли в нас прискорений рух, так, ну, не хоче мені показувати формулу, цю мої, що я тут відкриваю. Я його, мабуть, видалила. Нерозумно було. Це було нерозумно, придеться дивитися в книжку. Значить, ми дивимося на формули книжки. Нам треба переміщення х, так, іксова координата, це значить, що у нас мова йде про переміщення. Як переміщується тіло в залежності з часом. Значить, нам треба формула для переміщення і її порівняти з цим.
Проекція переміщення?
Так, мені треба відкрити книжечку. Так, де?
Це проекція переміщення формула чи ні?
Так, нам треба формула для переміщення.
Це SX дорівнює.
Так. Можливо, давайте кажіть мені.
Тут три формули.
Три формули. Нам треба, дивіться, щоб там було 2t квадрат.
Ну, Х.
Що це там, щоб було з t квадрат?
Т квадрат є.
Якщо в нас в кінці t квадрат, давайте подивимося, що там у нас. Так.
В нульове х є Т плюс АХ Т квадраті ділимо на 2.
V0 x плюс. Так, після V0 x, ой, я x великий написала, да? Він маленький знизу.
Х, а, Т. ХТ. Множимо на Т.
Так, множимо на t, додаємо.
АХ Т в квадраті ділимо на 2.
Так, АХ квадрат, да?
Т в квадраті.
Так, АХ t квадрат?
АХ без квадрату, а Т в квадраті.
Угу, зрозуміло. Так, отак.
Ділимо на 2. Ну, ця як риска дробу.
Угу, да, поняла. Правильно. Так, все. От така ось у нас є формула, да? Оце вона в нас. Дивіться, з цієї формули робиться рівняння руху. Як рівняння? Дивіться, як переміщується, так? Виходить, координата рухається таким чином. Іксова координата, да? Яка була початкова, так? Ну, ось це якщо не від нуля, то в нас виходить х плюс оця швидкість на час, плюс прискорення в квадраті на 2. Оце я, щоб воно було більш похоже на нашу. Оця одиничка спереду, да, це означає, що ми починаємо не від нуля координата, а від одинички, розумієте? Це початкова координата. Далі, оце ВТ, оце наше ВТ. Виходить наша швидкість 3, так? Це як з таким рівнянням працювати, да? Ви дивитесь на формулу і з рівняння розумієте, що з чому дорівнює. Значить, ми знаємо, що наша швидкість 3, так? Тому що по цьому формулі.
Так.
Нам треба не швидкість, нам треба прискорення. Давайте подумаємо, яке у нас прискорення, чому дорівнює наше А, якщо перед t квадрат стоїть двойка.
Прискорення 2.
Тобто наше прискорення поділили на 2 і отримали двойку.
А, це 4.
Значить, було 4. Бачите, да? Значить, прискорення дорівнює 4. Ось. Якщо у нас прискорення дорівнює 4, далі цю задачку нема що робити, правда?
Да.
Значить, треба 800 кг помножити на 4.
На 4.
І якщо ви знаєте, скільки 8 на 4, то ви вже розв'язали цю
3 200.
3200 ньютон. Ось наша відповідь.
Трошки зрозуміли з цими рівняннями?
Трошки, да.
Трошки, да? Я кожен раз путаюсь, ну я якщо формули знають, ну якщо вам прийдеться здавати екзамен часом з фізики, я не знаю, яка буде ситуація, куди ви захочете поступати ще через рік, чи будете ви здавати фізику, чи ні. Але якщо вам прийдеться здавати фізику, то формули треба знати. Це, звичайно, да. Ну, я сама здавала фізику, я коли здавала ЗНО, я просто виписала всі формули собі, просто так, з усіх тем всі формули. І потім за ними розв'язувала задачі, коли готувалася. І ви знаєте, вони майже всі, ну і ті, які часто повторюються, ти їх вивчиш без проблем, якщо будеш готуватися. Оце так само. Значить, ось я зараз цієї формули не знаю. Якби мені прийшлося здавати екзамен, я б її вивчила знову. Так, значить, ось ця так формула. Зараз ви можете теж дивитися її в книжці. Як вам прийдеться вивчити, ви вивчите. Я знаю по собі. Так що ось так ось. Я на пам'ять не заставляю вчити, але щоб ви розуміли, як воно з чого взялося. Ось ми знайшли формулу, подивилися на це рівняння і знайшли звідти, де котрий із цих коефіцієнтів наше А. Так? Таким чином, ось такі задачі розв'язуються. Ну, все, давайте хватить за закони. І там ще є одненька задачка така чисто теоретична нам під завісу про закони Ньютона, там вже де всі закони Ньютона, щоб вже їх всі повторити, тому що я кажу, на всі закони я не змогла знайти. Я вже завезла крапку низько. Так, де це мої нова тема? Так, це я гашу. Ось це. Так, оце якраз на всі закони Ньютона. Давайте розберемося, де котрий. І перейдемо тоді, домашнє буде про першу космічну швидкість. Там у вас є параграф наступний. Я напишу в групу номер параграфа, бо я не пам'ятаю, кажу ж, книжку, бачите, в мене ще не завантажена ваша книжка, ви швидше за мене знайшли. Ну що ж, у нас є закони, 4 закони Ньютона, да, четвертий з яких називають ще законом всесвітнього тяжіння. Так, і є тут описано 5 ситуацій. Яка ситуація є прикладом якого закону Ньютона? Я вас зразу буду націлювати на те, як ЗНО, оскільки це завдання ЗНО, як здавати ЗНО. Ви завжди, коли читаєте, шукайте те, з яким ви 100% впевнені, яке ви точно-приточно знаєте, і ті відповідності перші робите. А тоді, коли залишиться вже кілька варіантів, то навіть якщо не знаєте, можна догадатися. Ну, давайте. Як ми будемо міркувати?
Г, це буде перший закон. О, да.
Так, да, Г – це перший закон.
Рівномірно прямолінійно.
Так, добре. Так, бо ми тільки що про інерціальні говорили, так?
Так.
Якщо всі сили не на тіло не діють силу, да, то воно або не рухається, або рухається рівномірно прямолінійно. Є таке. Так. Ну, я точно знаю, де. Це просто моя любима формула з фізики, сама проста в світі. Так?
Другий закон Ньютона це може
Таке. Ну, пам'ятаєте, другий закон Ньютона, ми щойно на нього багато розв'язували. Маса на прискорення. Де тут мова йде про масу і про прискорення?
це може А.
А, правильно. Так, якщо ми масу зменшимо, то А, відповідно, збільшиться, якщо сила двигуна та сама, так? Тому що вони мають бути рівні. Так, добре. Що в нас залишилося? Ну, закон всесвітнього тяжіння, теж легко.
Кинути вертикально вгору камінь упав на поверхню землі.
Да, все падає на землю, тому що притягується М на М, да, це тяжіння.
Тяжіння.
Так, і залишилося,
Сила удару. Третій.
да, третій закон Ньютона, з якою силою вас хтось ударив, з такою силою ви його вдарили.
Ні.
Це без варіантів, так? Ось таким чином розібралися. Ну, все, значить, закони Ньютона знаємо. Будемо вважати, що знаємо, принаймні. Ну, в мене, знову ж таки, на контрольну я попробую знайти різноманітні задачі, але буде обов'язково, я 100% вже знаю, що буде отака задача на другий закон Ньютона точно, тому що, бачите, що їх дуже багато є. Можливо, подібне щось до того, що ми сьогодні розглядали. Так, значить, до законів Ньютона є ще якісь питання?
Ні.
Ні. Давайте так знову, ви вдома опрацьовуєте наперед параграф, читаєте, а я підбираю задачі, і на наступний урок ми будемо розглядати задачі уже по швидкості.
Який параграф?
Там космічна швидкість, який це там параграф?
Ага, параграф 11.
11. Значить, 11 параграф додому.